Я досі не вірю, що мій татко помер. Є стільки людей, які мали б піти на той світ замість нього. Наприклад, моя мати.
Алан уже більш як півроку свої пігулки не приймає.
Боже правий, гляньте на нього.
Ми хочемо розповісти тобі про одне суперове місце під назвою Нові Горизонти.
Назва дійсно суперова.
Алане, це лікувальний заклад.
Ми відвеземо тебе сьогодні ж і обіцяю, ти повернешся новою людиною.
І ти поїдеш?
Я люблю тебе, Алане.
Що за фігня?
А ну, кажи, де він? Леслі Чау свиснув у мене 21 мільйон доларів. Та я вірю, що вовча зграя зможе знайти цього вилупка. А Дага я забираю.
Може, краще Стю візьмете? Мені чомусь здається, що це імейл від Чао.
Пузо на волі круто, скоро вийду на зв'язок. Чао. Він підписався. То як же ти не знав, що лист від Чао?
Я тоді подумав, що це Чао, типу бувай. Ну знаєш, чао, arrivederci, пармеджано.
Ей, пузо, дай Любчику цьомчик.
Він що, його поцілував? І що ти робиш?
Шпилю дівок, коксом бавлюсь, а ще півнячі бої.
О, півнячі бої, прикольно.
Не сіпайся, я тебе рятую!
Ти геть сказився, Чао! Ну що, ти готовий?
Так. А що ми робимо? Ей, Філ, а можеш трохи відштовхнутися?
Алане! Сфоткав?
Ми більше не можемо бути друзями. Коли ми з тобою, завжди трапляється лихо.
Так, в тому же прикол, це весело.
Це востаннє.
Бувайте, падлюки! I believe I can fly. Я люблю кокаїн!
Кесі, я зголодніла.
Мамо, у мене клієнти.
<laughs> Отже ж стерво.
Гей, ти чула це, ма? Ніхто тебе не любить.
І не роззявляй рота! <laughs>